Вітаю всіх! З вами Андреєва Олена, адвокат, кандидат юридичних наук, викладач права. І сьогодні говоримо про основні проблемні моменти, які виникають під час проходження ВЛК. І так, ні для кого не секрет, що до 5 червня 2025 року усім особам, які мають статус обмежено придатний, варто пройти ВЛК для визначення ступеня придатності до військової служби згідно із новими висновками про таку придатність, які встановлені наказом Міністерства оборони України номер 402. Яким чином підготуватися до проходження ВЛК? В першу чергу я б радила вам відвідати свого сімейного лікаря для того, щоб отримати інформацію про стан свого здоров'я. Якщо є певні захворювання, які вас турбують, можна у сімейного лікаря взяти направлення для проходження додаткового дослідження або для здачі додаткових аналізів щодо встановлення більш точних діагнозів. В майбутньому вся ця медична документація знадобиться вам під час проходження військово-лікарської комісії. Що з приводу оскарження ВЛК говорить судова практика? У рішеннях судів вищої інстанції мова йде про наступне, що якщо ви бачите, що процедура ВЛК була порушена, наприклад, ви не пройшли всіх лікарів, які мали пройти, або можливий варіант, якщо ВЛК проходиться за одну ніч, наприклад, і особа не змогла отримати результати аналізів, вона не здавала аналізи, які мають бути здані відповідно до наказу Міністерства оборони України номер 402. То тоді варто все ж таки оскаржувати постанову ВЛК, з якою ви не згодні, до суду, оскільки мова йде про порушення саме процедури проходження ВЛК. Якщо мова йде про те, що не було взято до уваги комісією певні виписки з медичної документації, або ви вважаєте, що аналізи або виписки з медичної документації не були взяті до уваги, не було надано їм правильну кваліфікацію і вони не були включені до довідки про результати проходження ВЛК, то в такому разі краще скористатися опцією оскарження в адміністративному порядку, а лише після того, коли буде отримано рішення, звертатися в судовому порядку, якщо це рішення вас не буде задовільняти з тих чи інших причин. Припустимо, ви отримали постанову ВЛК, оформлену довідкою, але не згодні із висновками, які там викладені. Що ви можете зробити? Ви можете оскаржити двома шляхами – адміністративним та судовим. В чому суть адміністративного шляху? Суть полягає в наступному. Ви подаєте скаргу на таку постанову ВЛК до ВЛК вищого рівня. Найвищою в цій структурі є Центральна військово-лікарська комісія.
Строк на подання скарги становить 1 місяць з моменту, коли ви ознайомилися із висновком нижчої ВЛК. Якщо говорити про судовий шлях, то строк на його реалізацію залежить від того, чи оскаржували ви постанову ВЛК в адміністративному порядку. Якщо оскаржували, то протягом 3 місяців з моменту отримання відповідного рішення в адміністративному порядку ви маєте право оскаржити в судовому порядку таку постанову ВЛК. І якщо ви не реалізовували адміністративний шлях, у вас є 6 місяців з моменту ознайомлення із постановою ВЛК на оскарження такої постанови до суду. Як обрати шлях оскарження – адміністративний або судовий? Я радила б починати із адміністративного шляху оскарження. І якщо вам не вдалося отримати бажаний результат, реалізуючи цей шлях оскарження, тоді, звичайно, потрібно звертатися до суду. Проходження ВЛК. Згідно з наказом Міністерства оборони України номер 402 про військову лікарську експертизу в Збройних силах України, строк проходження ВЛК становить 4 дні. Якщо особі потрібно пройти додаткові обстеження, то такий строк може збільшуватися до 14 днів. Якщо у вас залишились питання, записуйтесь на консультацію, радо відповім.